Прям печиво таке класне, бюджетне, виходить багато і дуже смачне і ароматне. Ммм. Чути, як шумтить.
І замішуємо тісто, його робити досить легко, до борошна я додала смалець з холодильника і міксером перебиваю це все в крихту або ж руками перетерти. Коли крихта готова, додаю сюди сметану, яйця, цукор, дрібку солі та ванільний цукор. Друзі, точні пропорції написані в описі під цим відео. Розпушувач і все гарненько замішую. У мене сьогодні замішує міксер, але якщо його немає, руками також з цим тістом дуже легко працювати. Одну частину я буду робити біленьку, а другу додала какао. Я її відразу вже і формую, а другу частину я відправила до холодильнику. Формуємо печиво на м'ясорубці. Я вам скажу, що електричною м'ясорубкою самому формувати нереально. Добре, що в мене є помічники. Але найкраще це, звичайно, колишня ручна м'ясорубка. Там такі класні насадки були. Хлопці допомогли, швиденько все випікається, п'ятнадцять-вісімнадцять хвилин, і виходить величезна порція.
Ви вже пробували, і я вже пробувала. Дуже а, з пудрою ще ні, дуже хрумке.
Обов'язково збережіть цей рецепт, щоб готувати, смакувати разом з нами, бо це просто смачно і бюджетно.
М. І гарно пісочне. Те, що треба. Супер хрумке, дуже ніжне і ароматне. Рекомендую.